Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такі резиночки для волосся. В'яжуться дуже легко і дуже швидко. Це відео підійде для тих, хто вже вміє в'язати і знає базові прийоми в'язання, такі як повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом та з'єднувальна петля. Починаємо. Для того, щоб розпочати нашу роботу, нам з вами необхідно гачок, в мене два з половиною, голка, ножиці або щипчики, відповідно резиночка простенька і нитки. В мене акрилові, звичайні сто відсотків акрил. Ви можете взяти будь-який інший колір та будь-яку іншу нитку. Трохи відволічуся на нитки. Мої резинки зв'язані з трьох ниток. І отак, перший варіант, ось такий коричневий, зв'язаний з звичайної акрилової сто відсотків, нитки сто відсотків акрил. В'язати ним цікаво, виходять такі дрібнесенькі хвильки. Така вона м'якесенька, ніжнесенька. Далі сіра у мене ось така зв'язана. Тут у нас іде сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків вовни. З такої нитки мені сподобалося в'язати більше, тому що нитка товща за звичайний акрил і вона швидше в'яжеться, тому що ми робимо меншу кількість петель. Ось ці дві, давайте на прикладі білої, вони зв'язані із нитки сто відсотків поліестер. В'язати також дуже цікаво, якщо ви новачок, можете спробувати з нею, вона недорога. Але єдиний є нюанс, що мені не сподобалось, вона трохи пружинить. Вона не дуже добре тримає свою форму. Але теж непогано виходить. Ось такий білий варіант і є ось такий кольоровий. Не знаю, чи вам е, нагадує, але намагалася зв'язати під Спанч Боба. Тобто коричневий, білий і жовтий. Теж сто відсотків поліестер, окрім коричневої. Акрил і поліестер, в принципі, їх можна поєднувати, якщо ви хочете змінювати колір. Вони по товщині однакові, але враховуйте про те, що нитка поліестер, вона пружинить, бо це сто відсотків синтетична ниточка. Розпочинаємо. Щоб розпочати наше в'язання, ми робимо з вами першу петлю. Чи через кільцо амігурумі, чи ось таким звичайним способом, як вам зручно. Робимо першу петельку і потім починаємо обв'язувати нашу резиночку. Ми беремо, прикладаємо, обв'язуємо стовпчиками без накиду.
І якраз одночасно ховаємо наш хвостик у наше в'язання. В'язання має бути не дуже щільним, але й не дуже вільним. Тобто середній натяг нитки. Слідкуємо за тим, щоб у нас між ниточками ось цими не було ніяких проміжок. Тобто ми повністю обв'язуємо нашу резиночку. І якщо треба, отак от підтягуємо, але не дуже сильно, тому що коли ми обв'яжемо повністю нашу резинку, вона може за рахунок того, що ми нитки сильно стягли, вона може розтягтися. Тобто буде вже ось така в, на, в, в натязі. Нам це не треба, тому що нам же ж маємо ми і волосечко ними затягти. Тоді вона не буде нормально сто відсотків виконувати свої функції. І ось таким чином повністю по о, всьому колу нашої резиночки ми її обв'язуємо. Виконуємо самостійно. Так, ось я вже доходжу до кінця. Ось ми пров'язуємо останні наші петельки. Тут ще можна однесеньку. Ми пров'язуємо. Є. Зачепили. Ось так у нас має вийти. Ми пробуємо, щоб вона у нас пружинила, так, як наче ми не обв'язували. Плюс-мінус. Так, далі нам треба переходити на другий ряд. Ми ось сюди в першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Є, ми закрили коло. Далі беремо дві повітряних петлі, один, два. Робимо накид і сюди ж вводимо стовпчик з одним накидом. Далі в наступну петлю нам треба зробити два стовпчики з одним накидом. Далі в наступну теж два стовпчики з одним, з одним накидом. Тобто в кожну подальшу петлю ми робимо два стовпчики з одним накидом. Накид, вводимо гачок, пров'язуємо, знову накид і сюди ж ми цей стовпчик з одним накидом пров'язуємо. Є наступний ряд, наступна петля. Так само стовпчик раз з одним накидом і другий. І так по колу в кожну петлю ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Пров'язуємо самостійно. Так, пров'язую останні стовпчики.
З одним накидом, ось у нас один, і ось в останню петлю два. Що ми далі робимо? Знову ж таки, з'єднуємо коло з'єднувальним стовпчиком. Далі пров'язуємо знову два стов-, два, дві повітряних петлі, робимо накид, сюди ж вводимо стовпчик, пров'язуємо з одним накидом і повторюємо те, що у нас було в попередньому рядочку. Ось у мене вже такі хвильки виходять. Тепер ми маємо в кожен, в кожну петлю пров'язати по два стовпчики з одним накидом. Тобто все те ж саме, що ми з вами робили на минулому рядочку. Ось знову один, два, і другий сюди ж знову один, два. Знову накид, один стовпчик і сюди ж другий. Тобто у нас зараз в два рази збільшаться наші стовпчики, кількість наших стовпчиків. Пров'язуємо самостійно. Так, пров'язуємо останній стовпчик, робимо накид, останню нашу петлю. Раз, два. Все, ось так у нас виходить. Ось такі от хвильки. Якщо вам недостатньо хвильок і недостатньо а, висоти нашої, наших хвильок, ви можете прив'язати ще третій ряд, тоді вона буде більш пишніше. Можливо, ви візьмете тоншу нитку, аніж акрил, то тоді можна прив'язати ще третій ряд. Ну, а там ви вже дивитесь самі по, а, за власним бажанням. І так, закриваємо наш ряд. Я закриваю наш ряд звичайним класичним способом, ось так під петельку з'єднувальним стовпчиком. Якщо ви знаєте там якийсь інший варіант закриття такого гарного е, варіанту, будь ласка, ви можете закривати, як вам подобається. Ниточку ми обрізаємо, залишаємо не дуже довгу. Я завжди для, так, для зручності е, роблю вузлик дуже близько до нашого в'язання. Тепер нам треба нашу ниточку заховати. Для цього ми беремо голку, заселяємо нитку і ховаємо всі наші хвостики під в'язання. Перевертаємо на виворітну сторону. Ось у нас ось так виглядає лицьова, ось виворітна. І ми починаємо вводити голочку у в'язання і доходимо до резиночки. І потім вводимо ось тут, отак от, там, де у нас де резиночка, там, де ми обв'язували наш перший, наш перші стовпчики. Ось протягуємо.
Якщо ви лишили більше, то можна більше протягти, але перед тим, як обрізати хвостик, ви спочатку його так підрозтягніть резиночку, щоб хвостик потім не вискочив, коли ви його обріжете. І все, мені достатньо, я обрізаю. Все, наша красунька готова. Так виглядає наша готова резиночка. Дуже швидко, дуже просто, впорається початківець, можна зв'язати навіть з дітьми. Таким чином ви можете зв'язати всі свої залишки ниток. Вона у вас може вийти якогось різнокольорова, під радугу, тобто тут ви вже вмикаєте свою фантазію. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, діліться своїми враженнями від самого майстер-класу у коментарях. Легких вам петельок!